Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні знімаємо. Багато понаписували мені. Я вже казав в тому відео з паличками, скажу у цьому. Написали багато, щоб я снікерсом попробував все-таки. Бо я вчора сказав, що типа Ферреро Кіндер Шоколад це також від Ферреро. Я не знаю, де це є, що пише Ферреро. Де це ми знайдемо? Так, Міша. О! Проїзд від. Це що це проїзд? Коротше, Ферреро, я вам не видно, та? Видно, Ферреро, о, бачите, Ферреро. І Мішеле Ферреро Штрасе, це по-німецьки. І, коротше, Нутелла це теж Ферреро. Ферреро польська, во, тут пише нам. Ну, коротше, це один той самий виробник, який виробляє Кіндер Шоколад і Нутелла. Ну, Кіндер Пінгві теж. І ви написали багато коментарів про Снікерс. Я захотів все-таки шоколад, бо думаю, Снікерс. Мені кіндер шоколад більше подобається. Я думаю, ми і так більше вже кіндер шоколад не прореагуємо, бо ми вже його самого їли, а от нутеллу ми не пробували. Хіба треба знову ж якісь там ще щось докуповувати і ще раз купувати кіндер шоколад, щоб поєднувати. Ви зрозуміли. Тому такі справи. Поїхали до кіндера шоколада і нутелли. Ще написали, щоб я нутеллу з зефіром попробував. Уже не в цьому житті, знаєте. Ну, не знаю, чи не в цьому житті. Не знаю, поки що ні. Я нутеллу більше переплачувати не буду. Дуже дорого. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде поєднувати. Сьогодні буде пробувати нутеллу, горіхову пасту з какао нутеллу з кіндером шоколадом, ладом, ладом. Поїхали. Коментарі я не маю що зачитати. Коротше, поїхали. Поїхали, друзі. Що зміг, то зачитав, я вам переказав, що ви в основному писали під вчорашнім роликом, тому такі справи. 18 квітня 23-го, тобто ще місяць. Поїхали. Давно ми вже то. Я не знаю, ми десь кіндер пробували 20 чи листопада, 22 чи грудня. Точно, може ще грудня. А, старий добрий кіндер шоколад. 4 штучки за 30 гривень. Ну таке. Одну лишаємо на YouTube Short. Все, поїхали з нутеллою. Ну, це солодка їжка цей Деніс Френдлі. Я знаю, багато фотографували якісь дівчата, коли їм на день народження дарили квіти. Кіндер шоколад, кіндер сюрприз і нутелла. Це все вони, типу, у сердечку, і вони це фотографували. Щось таке. Ну, коротше, солодкоїжка. Поїхали з нутеллою. Вау. Їда королів, та? Ну, можу собі дозволити. 16 тисяч <laughs> підписників на каналі, лише ніхрена не заробляю. І нутеллу шоколадом їм. Ну, трохи дебілізм. Ну, поїхали. А тепер і нутелла смачна, і кіндер шоколад. Блін, напевно, десятка. Прикольно. Ой, а як ми це так? Вау. <laughs> Вау, напевно, десятка. Що нутелла? Ну тепер мені нутелла сподобалось. Поїхали далі. Блін, тут ще корона намальована, ну. Я пам'ятаю, була така реклама. Це соло мама, перше слово. Там щось останнє слово в нашому житті. Коротше, пісенька до кіндера шоколада. І там ви покажіть любов до своїх дітей, купивши кіндер шоколад. Ну, ви зрозуміли, так. Такі були колись реклами були, та, з кіндером шоколадом. Такий кіндер сюрприз теж. Щоб ви не думали, нутелла взагалі більше на каналі не було. Не буде. Це, напевно, останнє. Закриваємо сезон нутелли. Ми скільки відосів зняли з нутеллою? Починаючи з 19 числа. Нутелла з печивом, потім нутелла з хлібом, сама нутелла. Це я рахуємо. Раз, два, три. Вчора, ні, 21 нутелла з батоном 4, якраз 5 реакцій. Тепер з шоколадом. 5 реакцій. На кінець 5 реакцій. Ви просили, ну то я казав, буде 5 реакцій. На кінець 5 реакцій ми зняли. 5 реакцій з нутеллою. Все-таки зняли. То кіндер шоколад ми швидко з'їмо. Нам ще й нутелли стане, прикиньте. Ще трохи. Напевно, батькам лишу. Ні, ну це дійсно для королів це їда, на. Для багачів. Ні, ну це ще можна за 3 гривні 4 порції, бо 5 там щось. Чи до 10 штук. Щось вроді 10 штук, чи скільки, чи навіть 13. 50 чимось, я дивився, велика пачка. Але скільки там штук? А там 8. Тут 4, там 8. Угу. 8 штук, походу, за 50. Ну, хочу сказати, компанія Ferrero так нормально заробляє на нутелі, на кіндері, ну, вміють заробляти. Нема українського перекладу. Що це все по дебільному все написано? Нема українського. Ну, коротше, Ferrero. Загуглите компанія Ferrero і виб'ять вам все, що вони виготовляють. І кіндери, і шміндери, і нутели, патели. <laughs> Всяке, що хочу.
Ну, смачно. Ну, десятка. Давайте ще раз переконаємося. Отут чайочок. Давайте все-таки ще раз поставимо оцінку нутеллі, самі кіндер шоколад. Нагадаємо ці смаки. Бо я вже забув за пару днів, а кіндер шоколад пару місяців. Давайте ще раз окремо цьому всьому поставимо. Всьому окремо давайте. Нутелла. А зараз вона мені краще подобається, ніж тоді. Ну, 9 можу поставити. Десятка, щось тут не особо. 9 балів, 10 нема. 9 балів. Нехай. Коротше, 9 балів. Kinder Chocolate. Поїхали. Чекайте. Ще нехай нутелла. Все, поїхали. Ну, кіндер шоколад десятка, та. Угу. Блін. Останній кіндер шоколад. Просто все-таки трохи лишу на YouTube Short. Я ще мав прореагувати саме молоко, саме шоколад. Тому поїхали. То лишу на YouTube Short, але я вже <laughs> розпакував з YouTube Short. Добре, поїхали. Треба поміняти ложку, бо це від нутелли. Ой, блін. Так, шоколад, а ну. Ну тут все по десятці буде. Шоколад 10, напевно, молоко 10. Але просто нагадую, бо я вже забув, як ми реагували, що там. Хай буде 10 балів, все получаю. Смачно та апетитно. Кіндер шоколад номер 1. Номер 1, так. Кіндер шоколад номер 1, але дорогий, так. Все, ще це доїдаємо і на YouTube Short. А ми вклалися, виходить. Бачите? Не читав коментарі і ми вклалися. А то якби було, ще ви напишете по 30, ну, з одної сторони, так, багато часу. Пишете 30 коментарів, купа часу ролика йде, так? Ви вже там вчора щось там не писали, тепер ви щось там написали, але нема що зачитати. Ну, Зато менше ролик, та, менше ролик іде, тому такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім дружно за перегляд. Ну, хто подивився, тому дружно. Коментарі, підписка, всі ці ля-ля, тру-ля-ля. Я роблю зараз кліп, та й до зустрічі. Всім пока. Ой. Так, шоколад ми лишимо на YouTube Short. Бачите, до 10 хвилин вклалися. Ну, хай буде. Нутелла получає дев'ятку, шоколад десятку. Але разом я поставив 10 балів. Ну, ще тут ще щось на дні лишилося. Не знаю. Буде мама з татом ще їсти, нехай їдять. Лишуть вони мені цю частину, ще щось чимось придумаємо. Не знаю, ще виходить шоста реакція, не знаю. Подивимося, що це нутелла. Походу вже буде їм. Та. Тому такі справи, оближую ложку і прощаюся. В принципі, я вже прощався. Всім пока! На добраніч. Поїли супер, поїли клас.